Друзі, всім добрий день, звати мене Ярослав, ви на каналі Life Capital. Отож, як, скажімо так, що і прогнозувалося, те й відбулося, у нас ринок пішов на досить непогану корекцію. А, яку я, в принципі, попереджав, я казав вам, що на хайблоку світяться у нас уже такі червоні штуки, давайте я вам зараз їх продемонструю. Ось ці, так, бачите, такі великі червоні палки, які тривали досить-досить-досить довго. І, як бачите, ринок таки дійсно пішов на корекцію. Так, є Reconnect. Відповідно, ми маємо, що маємо. В нас відбулася незначна корекція на бітку, а всього-навсього це у нас грубо п'ятнадцять відсотків від хаю. Альта ж у нас полетіла там дуже-дуже-дуже-дуже багато, щось на двадцять, щось на тридцять, щось взагалі на п'ятдесят відсотків від а, своїх локальних максимумів. Чого очікувати далі? Якщо придивитись по свічних паттернах, нагадаю, це денка, то ми маємо три червоних ворона. І все буде прямо ну дуже сильно залежати від того, як закриється сьогоднішня свічка. Якщо ми сьогодні зможемо відновити ціну хоча б дев'яносто сім вісімсот, це буде означати, що свічка вже буде зеленою. Це буде зелений молот, якщо закриється вище, ніж там грубо дев'яносто вісім, там плюс-мінус триста і вище, це вже буде повноцінний молот. І я думаю, на вихідних це може бути розковбас вверх-вниз, після чого ми можемо піти з досить великою ймовірністю саме до гори, тому що при умові, якщо це буде зелений молот. Якщо це буде такий молот, як зараз, червоний, це не зовсім добре, тому що фітіль зверху є досить великий і це буде паттерн три чорних ворони. А так можемо обійтися лише медвежим поглинанням, що, в принципі, ну, скажімо так, відпрацювало свої а, мінімуми, зібрали ліквідність цю, але ще є ось ця ліквідність, яку в теорії технічно ще можемо а, потрогати. Тому, в принципі, з бітком все зрозуміло, але я думаю, основна задача вас, як користувачів, а що ж відбувається у нас з альткоїнами. Для того, щоб подивитися, що відбувається з альткоїнами, нам в першу чергу потрібно звернути увагу на, а, ну, та тезер, в принципі, рівноцінно бітку. Бачите, тезер теж намагався відскочити вверх. Біток, відповідно, падав, тобто народ виходив в тезер. Це ми вже з вами побачили, нас це не особливо хвилює. Буде нижче, ніж чотири двадцять три, буде знов продовження нашого банкету. Нас цікавить з вами більше Total, Total два і, відповідно, Total три. По Total три це все крім бітка ефіра. Як бачимо, такі протестували попередні хай, ліквідність забрали. І так, що у нас там по фібі? Давайте ми натягнемо фібочку від самого нашого дна. Так, по фібі тестанули тридцять восьму зону, підійшли під двохсотий мувінг, не підійшли під, під нуль п'яту фібу. В принципі, якщо зафіксуємося вище тридцять восьмої фіби, в принципі, шанси є досить непогані, тоді це буде у нас виглядати як прапор. Так, як от прапор такий, давайте зараз я його промалюю. І, в принципі, шанси є досить непогані, що у разі прориву цього прапора отримуємо досить непоганий рух, в принципі, на всю висоту ось цього а, флагштоку, і вся, ну, і може початися дійсно нормальний альткоін сезон, а не цей такий, скажімо так, смішна підготовка, яка у нас зараз, по суті, відбувалася. Так, по Total, так, давайте, давайте, давай грузися. Так, TradingView підглючив, прекрасно, в лапках. Так, що у нас відбувається на Others? Давайте я його, можливо, перезак... О, прогрузився, чудово. Так, по Total, по Total, Total, а, точніше, по Others. Беремо від самого дна, протягуємо на сам верх, і що ми маємо? Маємо, а, так, потрогали ми нуль п'яту фібу, чудово. Зараз фіксуємося над двохсотим мувінгом. Прекрасно, і це дуже добре. Головна задача, знову ж таки, закритися над двохсотим мувінгом, не опуститися нижче. Якщо ми втримуємо двохсотий мувінг, вертаємося на тридцять восьму фібу, то тоді, знову ж таки, абсолютно ідентична ситуація, той самий прапор нас може з вами теж очікувати. І в разі, якщо вся ця історія в нас відпрацьовує, то, як я вам вже казав, Total три це є крипта з самою низькою капіталізацією, це все, що не входить в топ десять, так? І ця вся історія може полетіти на шістсот тридцять мільярдів, що досить непогано і можна отримати реально дуже, ну прямо дуже хороші ікси. Що вже я зробив та, в принципі, вам рекомендував. Я вам показував величезну кількість лімітних ордерів, які я виставив. Як видно, в мене залетіло аж сорок дев'ять. Це тільки на Bybit, і ще тридцять в мене залетіло на O K X, і, в принципі, ще, як бачите, стоїть ще сто п'ять. Тобто, і все з досить невеликим плечем, там третє в основному, деколи де не де п'яте. Ну, ідентично тут. Третє, де не де п'яте залітає, дещо є в мінусі, дещо вже зелене. В принципі, ситуація, ну, як бачите, така різношерстна, але я очікую, що все це міроприємство може непогано відлетіти, і я можу на цьому непогано заробити. В принципі, ті, хто скористався моєю рекомендацією, теж зараз приблизно в десь подібній ситуації. Тому будемо наблюдати, як у нас буде відпрацьовувати все це, вся ця корекція. Якщо зараз біток, ну, скажімо так, закриється вище, то тоді все чудово, все прекрасно і, в принципі, взагалі ситуація досить непогана. Відбулась корекція, витрясли слабкі руки, і це все міроприємство може досить непогано полетіти. Полетіти вверх. Так, давайте тепер ми з вами перейдемо на графік без таких основних індикаторів. По бітку поговорили. Що є цікавого? А цікаво, в принципі, є вся альта, то що я вам рекомендував і раніше. Берете, натягуєте Фібоначчі. А все, що є в золотому хресті, по рівнях нуль п'ять, шістдесят один і вісім, просто тупо відкуповуєте. Як видно, в принципі, всі альткоїни, які намальов-, мають намальований золотий хрест, в принципі, всі зараз себе показали досить непогано. бі ен бі так взагалі не дійшла до нуль п'ятої фіби. Litecoin теж досить взагалі ювелірно відпрацював від зони шістдесят один і вісім, зайшла остання ліміточка і, в принципі, все, ну, прям мега чудово. Був прекрасний ріст, який ми з вами прорахували в район сто двадцять три, ми взагалі пішли на сто сорок шість. Зараз ювелірна корекція, тому, ну, скажімо так, ті, хто слухають мій канал, ну, от бачите, знову ж таки, ювелірно зайшла ліміточка на Ада Cardano.
На нуль п'ять фібі його підібрали, відскакує, вже й зеленіє. Так що, в принципі, все виглядає досить круто, досить непогано. І це є перший непоганий, першою непоганою точкою на вхід саме в інвестиційний. В плані спекулятивного добрим буде вхід тільки тоді, коли ми будемо пробивати якусь трендову лінію. Наприклад, по Cardano є трендова лінія. Якщо актив почне торгуватись над нею, входимо на пробої, стоп ставимо короткий під свічку, яка цю всю історію відкрила, і вже собі там спекулюємо на якісь там хвилі до попередніх хаїв, там чи на хвилях і так далі, і так далі, все в тому дусі. А от інвестиційно, ну прямо, ну прямо я б сказав, взагалі ідеальний час для того, щоб купити саме на цьому проливі. Той самий Атом, теж навіть торкнулися двохсотого мувінга, підійшли під шістдесят першу зону. Ну, коротше, все виглядає прямо-прямо супер-пупер-пупер класно. Всі, хто не встигли там або не мали на спотовому ринку активів, можете зараз собі купити на спот, дещо нижче підкупити, якщо дадуть ще на ф'ючах. Тому що, ну, наприклад, Авакс можна зараз спокійно купити на спот. А дадуть по двадцять дев'ять, ну, блін, купіть собі на ф'ючерс. А, боже, там поставте собі умовний стоп-лосс в районі двадцяти баксів, якщо прийде під двадцять, ну, блін, зараз купили по сорок, там, грубо кажучи, підійде під двадцять, купите там, наприклад, там в два рази більше, у вас середня арифметична буде тридцять доларів. тридцять це теж ок. А дадуть ще нижче, ніж двадцять, ну, докупите ще. Ну, коротше кажучи, тут же можна собі жонглювати, маневрувати коштами, як вам а, душі завгодно. Деякі активи, так взагалі, ті, які я рекомендував карт і А Т Г, так взагалі, в принципі, вже перейшли в зелену зону, навіть повністю вернули те, що вони втратили завчора, і на даний момент торгуються вище, ніж вчора. Тобто, в принципі, позитивно ринок, та сама Каспа, наприклад, яку я, в принципі, хейчу, але я її набираю, теж торгується на даний момент в зеленій зоні. Це означає, що вона вже торгується вище, ніж закрилася вчора. Тобто, все нормально, без корекції не буває зростання, і це, як на мене, ну, прямо дуже класна ситуація для того, щоб щось прикупити. В принципі, з криптою, думаю, тут все зрозуміло. Давайте поговоримо про більше традиційні ринки, давно ми їх не розглядали. Отож, в плані спекулятивному досить непогано виглядає рижик. Давайте зразу я свій рижик закрию, бо вже бачу, що в принципі він, скажімо так, відпрацював себе як в плані шорту, а зараз є класна нагода прямо купити. Дивіться, вчора мали перевернутий молот. Так, і сьогодні торгуємося вище цього перевернутого молоту. Відповідно, я на шорті дещо заробив і зараз просто почну набирати свою лонгову позицію з невеликим плечем, без фанатизму. Сильно газувати не хочу, просто відкрию тепер лонг. Чому лонг? Да тому що просто торгуємося вище молота. Моя задача не опуститися нижче з фіксацією, нижче ніж дві тисячі п'ятсот вісімдесят баксів. Бо опустимося нижче з фіксацією, це означає, що далі може бути продовження низхідного руху і усереднювати свою позицію, ну, чесно кажучи, нема сенсу. А все, що нижче, ніж, вище, точніше, ніж дві п'ятсот вісімдесят, це для мене є зона інтересу для покупок. До речі, можна було навіть плече взяти більше. Давайте-ка ми його поміняємо на п'ятдесят.
Окей. Чому? Тому що давайте поставимо зараз дві п'ятсот вісімдесят, бачимо мінус дев'яносто один. Все рівно я десь, десь це докуплю, якщо дадуть, якщо буде можливість, я ще докуплю, докину в цю угоду, як то кажуть, наберу а, активу для роботи. Так, а далі, по золоту, в принципі, що очікувати? Давайте зразу подивимося на індикаторах. А, так, нам денка, в принципі, по денці щось типу дівера буде видно, але на га чотири, напевно, буде видно його чіткіше. Так, да, є, бачимо дівер, ось наші, наша ціна пішла вниз, ось її об'єми вниз, зараз ціна ще нижче, і, в принципі, є дивергенція, ем ей сі ді показав розворот. Е, так, ар сі ай нам не показав, а це ем еф показала. Тобто є два дівера, в принципі, це, скоріш за все, є мертвий хрест, це, скоріш за все, буде в рамках відскоку. Маємо паттерн подвійну вершину, хоча вона є не ідеальна, тому що вона не є на хаях, вона просто в локальній ситуації, тому, в принципі, десь якогось, скажімо так, в своєму роді якийсь локальний розколбас може бути. Цілі. Цілі це дві шістсот п'ятдесят шість, ну і, відповідно, шістдесят перша фіба це дві шістсот сімдесят два. Тобто десь приблизно в цих відмітках якраз зняти ось цю ліквідність, там тут стоять шорти, якраз було би непогано. Щоб актив зрухався приблизно так, зняв ліквідність, після чого, можливо, продовжив далі свій а, не певного роду низхідний рух, тому що, в принципі, маємо поки що локально а, подвійну вершину і, в принципі, зона інтересу – це опускання нижче, ніж дві п'ятсот вісімдесят, тому що тоді ми можемо повністю відпрацювати ось цей паттерн як подвійна вершина, тобто взяти його величину. І якщо ми торгуємося нижче, ніж дві п'ятсот вісімдесят, то наша наступна ціль дві чотириста п'ятдесят, що і буде приблизно дорівнювати зоні шістдесят першої фіби від даного імпульсу. І це знову ж таки буде непогана точка для того, щоб а. Фіксанути свій шорт і б. Набрати свою лонгову позицію. Сріблянка. Давайте зразу подивимося, що нам творить срібло. Срібло нас пробило трендову лінію висхідну. Таки зафіксувалося під нею, була спроба відскочити, неудало. І по сріблу, якщо будемо підходити в зону відповідно трендовий, тобто приблизно тридцять один вісімдесят і так далі, буду набирати шорт-позицію зі стопом, відповідно вище ось даного, даної проторговочки, ну там з невеликим запасом, буквально там півдолара плюс-мінус. Більше немає сенсу, піде вище, це вже, можливо, навіть потенційний розворот в лонг. Тому десь приблизно ось такий план дій. Так, по єврейкові дуже така теж цікава ситуація. Давайте зразу деночку відкрию. Так, що маємо? Маємо зараз те, що була спроба, ну, скажімо так, протестувати подвійне дно. А, так, давайте зараз ми зразу подивимося з вами, чи були якісь дівера. Та, поки що локально дівера є. В принципі, можливо, через подвійне дно буде такий розворот, але чи буде він вище, ніж один нуль сім вісімсот, я не знаю. Чесно, можливо, навіть і не можливо, тільки протестуємо нуль двадцять три зону по фібі. Якраз денний мувінг п'ятдесят підійде. І, в принципі, ця вся історія може знову провалитися вниз. А куди провалиться вниз? Якщо ми з вами придивимось, давайте я приберу нашу фібу.
Якщо ми з вами подивимося на ось цей елемент, то ми з вами можемо побачити ось таку цікаву двіжуху. От щось типу такого великого медвежого прапора. І якщо цей медвежий прапор відпрацює, тобто ми будемо торгуватися нижче, ніж один нуль три, грубо триста п'ятдесят, ну там так, щоб закрепом один нуль три двісті, це желіз, ну такий, скажімо так, дев'яностовідсотковий шорт, який може нас привести в район нуль дев'яносто сім. Ну, єдине, що тут буде така як галочка, це проміжуточна підстанція, підстоп вроді паритету, де на паритеті може бути якийсь відскок і так далі. Тому особисто в мене вже є відкритий шорт, де там є по євро. В принципі, взяв з невеликим мультиплікатором, ціль паритет. Якщо дійдемо до паритету, на паритеті підкуплю, а далі буду дивитися по діверам і цю всю міроприємство вже шортити аж до відмітки нуль дев'яносто сім з половиною, де теж буде зона мого інтересу для покупки а, даного активу. Тому що все-таки така нагода прикупити євро в паритеті з доларом, ну, буває, погодьтесь, не кожен день. Тому обов'язково скористаюсь такою двіжухою. В принципі, якщо дивитися по всім іншим валютним парам, приблизно однакова ситуація. Бачите, фунт навіть протестував, там, скажімо так, попереднє своє дно, м'яко кажучи. Теж зараз щось може типу відскочити, після чого знову провалитися. Тому сенсу аналізувати його особливо не бачу. Більше я би зробив акцент саме на євро, тому що на ньому цей медвежий прапор прямо видно чітко. І це непогана нагода для того, щоб отримати дохід. Тобто працювати проти долара в тій поточній ситуації світовій я не бачу ніякого сенсу і, як то кажуть, вам не рекомендую. В принципі, це все, що я хотів сказати. Я налаштований зараз на позитив саме на крипторинку. Тим паче біток, ну, вроді би навіть і сьогодні з великою ймовірністю і закриється. Ну, давайте навіть подивимося на малому таймфреймі, це все діло приберу. Так, перейдемо з вами на аш один. Що у нас тут по діверам? Ладно, аш один це не цікаво, давайте хоча б аш чотири. Так, аш чотири ще й пробуємо вернутися назад в зону двохсотого мувінга. Ну так, якщо там сьогодні-завтра перейдемо, взагалі в ідеалі сьогодні там перекрити дев'яносто дев'ять тисяч, це буде повністю поглинання. Ну, це прямо буде взагалі шикарно, це буде В-подібний розворот. Вниз впали, розвернулися, проторгувалися, навіть можлива голова і плечі. Тому що фактично, давайте ще раз спробую промалювати, на аш один його точно буде видно. Так, ось маємо. Так, ось маємо нашу зону лівого плеча, голова, зараз може сформуватися праве плече, і тоді, відповідно, на висоту цієї всієї структури вилітаємо. А можемо навіть зняти ось цю ліквідність шортову в районі ста трьох, ну і тоді, відповідно, на їхніх стопах актив знову може піти вверх і протестувати вже свій попередній максимум, а там далі буде видно. Тому, в принципі, ситуація, я би сказав, більше лонгова, ніж шортова. пі ар сі ай, на, хоча я не хотів аналізувати аш один, але вже ладно, є дівер, що показує нам ем ей сі ді. Так, нижче, ще нижче, та є дівер, а на аш чотири.
Так, на H чотири, в принципі, дівер теж є, тому що в нас ціна пішла нижче. Наступна оця от H чотири свічка, яка в моменті запису відео видно, що вона менша. А і плюс, ну, те, що вона біла, то зрозуміло, тому що у нас вона сама по факту зелена, тому де-факто M A C D теж має дівер. R S I його не показує, а C M F, а C M F нам його показав. Просто ще не яскраво виражено, тому, можливо, виключно в рамках відскоку в район сто три, після чого це може перетворитися в боковичок. Але ще раз нагадаю, все буде дуже сильно залежати від того, як закриється сьогоднішня а, денна свічка. Взагалі, в ідеалі це протестувати, перепрошую, не, не двохсотий, а п'ятдесятий мувінг. Бачите, його трішечки не дотестували, тому, скоріш за все, я чомусь думаю, що, можливо, після якогось такого відскоку все-таки це все діло перетвориться в боковик з забором ось цієї ліквідності, і тоді вже, відповідно, через розворот можемо пойти далі вверх, або, можливо, ще такого роду якийсь боковичок побуде. Доки невідомо. Взагалі скажу, що у нас ще лишився двадцять один, ну, грубо кажучи, місяць і один день до інаугурації Трампа, а це може бути достатньо цікавий період. Вчора Пауелл наговорив всякої єрунди, типу, що а, в нас немає задачі робити біткоін-резерв, бла-бла-бла, і все в тому дусі, тому у нас ринки і посипались на його фразі. Але давайте не забувати той факт, що хто такий Пауелл, а хто такий Дональд Трамп. Трамп – це президент країни, він сказав, він зробить. Якщо він не зробить, ну тоді, от тоді вже буде халепа. Але на даний момент я вважаю, що все-таки Америка прийме біткоін-резерв, золото із-за цього може пострадати, тому що питання, навіщо тримати дороге золото, якщо можна купити дешеву крипту, типу біткоін, який, ну, скажімо так, важко буде підробити, там, чи його нам зробити, а, там, випадково знайти якусь шахту з, там, <laughs> з нереальними запасами золота, і воно просто безціниться. Біткоїна є двадцять один мільйон, і ти більше його просто не начеканиш. Тому десь такий коротенький відеоогляд. Надіюся, що ви скористалися моїми рекомендаціями і профіту нам, мирного неба над головою. До зустрічі в нових ефірах. Па-па!